Ознака християнської зрілості з книги Джеррі Бріджеса «Терпимі гріхи».
Однією з ознак християнської зрілості, якої повинен прагнути кожен віруючий, є згода з Божою волею, оперта на впевненість у його мудрості, святості, владарюванні та доброті. Доки ми на це спроможні, нам не загрожує розчарування. Наші власні обмежені погляди і на далекоглядні цілі й бажання можуть бути і будуть відкинуті. Але наше головне й найважливіше бажання, щоб здійснилася Божа воля, мусить сповнитися. Як же неймовірно подобає нам, як творінням і грішникам, скорятися приписам свого Творця. І яким же це нас наповнює миром? Цей великий здобуток часто не розуміють і не добачають. Часто ми схильні зосереджувати свою увагу на вторинних причинах і безпосередньому перебігу подій, забуваючи водночас, що все, що може спіткати нас, відповідає його меті, а тому мусить бути правильним і своєчасним саме в собі та кінець кінцем творити добро. Звідси походить нетерпіння, кривда і потаємні ремствування, тобто скарги, що не тільки грішні, але й нестерпні. Та якщо все в його руках, якщо саме волосся на нашій голові пораховане, якщо всяка подія, велика й мала, перебуває під орудою його провидіння й мети, і якщо він має перед собою мудру, святу і шляхетну ціль, якій усе скоряється і прислуговує, тоді нам не слід чинити нічого, окрім як з нетерпінням і смиренням іти туди, куди він веде нас, і радісно сподіватися на щасливий вислід. Як же щасливі ті, хто може, впокоривши йому все, уздріти його руку у всякому промислі і повірити, що він робить кращий вибір для них, ніж самі вони здатні зробити для себе.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.